На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів столиці. Для столичної спортшколи за 1,6 млн гривень закуповують два баггі. Київводфонд збирається витратити 2 мільйони на обслуговування автоматизованих вбиралень. У ремонт 12-го корпусу Олександрівської лікарні вкладуть 4 мільйона гривень. За єдине вікно для споживачів комунальних послуг Солом'янки заплатять 6,4 мільйони. За ТО Тойот і Лексусів Укрнафти заплатять 4,7 мільйона. У гімназії на Нивках за 32 мільйона гривень збудують укриття. Метро Києва заплатить 10,5 мільйонів за армовані поручні. У ремонт Національного музею України у Другій світовій війні вкладуть 1,5 мільйона. Київтеплоенерго витратить 30 мільйонів гривень на асфальтобетон. За ТО і ремонт вантажівок Київводоканалу заплатять 26 мільйонів. За ремонт пошкодженої росіянами школи на Сирці заплатять майже 2,5 мільйони гривень. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Буча за 1 мільйон і 200 тисяч гривень відремонтує тротуар. Комунальники Володарки заплатять 6,3 мільйона гривень за пальне та електрику. У Щасливому до літа майже за 22 мільйона гривень повинні збудувати критий спортмайданчик. Під Борисполем за 23,7 мільйонів гривень відремонтують трасу. У Вишневій громаді зміцнюватимуть русло річки Сіверка для нової паркової зони. Ремонт даху гуртожитку спортколеджу у Броварах оцінили у 15,5 мільйонів. У Макарові за 33 мільйона гривень відремонтують пошкоджені росіянами будинки на Проектній вулиці. Вишгородська міськрада заплатить 2 мільйона за висвітлення своєї діяльності. Хірургічний корпус обласної лікарні Київщини відремонтують за 7,4 мільйона гривень. За ремонт майстерні Катюжанського профколеджу заплатять 3,6 мільйона гривень. Влада Вишневого заплатить 2,8 мільйона за залізничну доставку вантажів. А відділення Приватбанку у Бородянці відремонтують за понад 4 мільйони. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації, тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.